Доброго дня. Всім прекрасного, хорошого дня. А в мене сьогодні у планах відкопати моє Віто і замінити паливний насос, що в баку. І я вам покажу рішення, яке я зробив, щоб доїхати на автомобілі додому. А для початку мені його треба відкопати з цього красивого сніжка. Тепер я хочу показати вам, що я зробив, щоб доїхати додому з непрацюючим насосом в баку. Та як насос у баку в мене вклинив, рішення було просте. Я взяв магістральний насос від BMW, підключив його в систему Vito, електрику взяв від предохранителя, коли включається зажигання, щоб він лише тоді качав. І таким методом я добився того, що машина працює і на ній можна рухатись. А сьогодні будемо міняти насос в баку. Добре, перед тим, як зняти бак, було прийнято рішення спустити з нього всю солярку, щоб його було легше зняти. Бак знімається досить просто. Для того, щоб його зняти, треба відкрутити один болт тут, на горловині, і 4 болти, які тримають петлі бака. Потім два шланги на бистросйомах і електрика. Тепер вибираємо насос і будемо його пробувати міняти. Поплавок з насосом я вже вийняв. Ось як воно виглядить. Досить цікава система. І тут мій новий насос Hella з сіточкою. Ось такий комплект я замовив. Будемо пробувати ставити. Так, насос вже поміняний. Підключив я проводку, провірити, чи працює. Працює. Так що збираю все в тій самій послідовності, як розбирав.